Слава Ісусу Христу!
З 2 по 9 квітня у храмі святого Юрія Переможця у Реджо Емілії відбулися великопосні реколекції. На запрошення пароха отця Михайла Хром'янчука реколектантом став ієромонах Юстин Бойко, монах студійського уставу, доктор богослов'я та патристичних наук. Отець Юстин – знаний душпастир, богослов та публіцист. Його слово торкається серця, бо виходить із глибини молитви, досвіду церкви та живого стосунку із Богом. Впродовж цих днів парафіяни мали можливість духовно відновитися, зупинитися у буденному ритмі життя та зазирнути у глибину власного серця. Центральною темою реколекції стали слова Ісуса Христа: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Отець Юстин наголошував, християнська віра – це подорож, це проща, у якій кожен із нас покликаний іти дорогою жертовності, що є відповіддю на Божу любов. У ці дні віряни мали змогу приступити до святої тайни покаяння, отримати духовну пораду та особисто поспілкуватися із отцем Юстином. Реколекції завершились, але внутрішній шлях продовжується, і кожен поніс із собою не просто спогад, а поклик іти за Христом. Ці дні стали глибокою підготовкою до зустрічі із Воскреслим Христом, який дарує нам життя, надію та силу, щоб щодня ставати Його учнями.
Бо Господь є той, який знає наше серце. І Він приходить не так, як ми хочемо, а так, як Він хоче. Не тоді, як ми хочемо, а тоді, коли нам треба для спасіння. Дай нам, Боже, велику віру. Слава Ісусу Христу!